Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо переставний закон множення, множення з нулем та одиницею. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Швиденько розгортай свій зошит, записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 10, один рядочок. Давай з тобою кожне число замінимо сумою з даним першим доданком. Тобто 27 – це 4 і 23, 59 – це 54 і треба від 59 відняти 54. Буде 5. 66 – це 3 і 63. Порівняй вирази, обчисливши їх значення. Що цікаво, можна помітити. 5 додати 3 буде 8, а 3 додати 5 буде також 8. Тобто між ними ми можемо поставити дорівнює. 5 помножити на 3 буде 15, а 3 помножити на 5 також 15. Також можемо поставити дорівнює. Це переставний закон. Є переставний закон додавання, а є переставний закон множення. Переставний закон додавання ми можемо назвати як А плюс Б дорівнює Б плюс А. Переставний закон множення А плюс помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Спочатку при переставному законі додавання ми кажемо, що від переставляння доданків значення суми не змінюється. Якщо говоримо про переставний закон множення, то від переставляння множників значення добутку не змінюється. Давай зіставимо пари виразів та знайдемо їх значення. 7 помножити на 2 – 14, а 2 помножити на 7 – також 14. Ставимо між ними знак дорівнює. 5 помножити на 4 і 4 помножити на 5. Ставимо між ними знак дорівнює, тому що 5 помножити на 4 – 20 і 4 помножити на 5 також 20. Ставимо між ними дорівнює. Це переставний закон множення. Порівняй вирази, обчисливши їх значення. Що цікаве, ти помітиш. Розглядаємо 7 додати 2 та 2 додати 7. Між ними ставимо дорівнює, тому що і там, і там буде 9.
7 помножити на 2 та 2 помножити на 7. Ставимо дорівнює, тому що це однакові значення. 7 помножити на 2 – 14, а 2 помножити на 7 – також 14. Тепер, скориставшись зразком, перевір, чи виконується переставний закон множення для добутків. Давай переглянемо. В нас є зразок 7 помножити на 3. Це буде 7 додати 7 додати 7 дорівнює 21. Якщо ж ми 3 помножимо на 7, то нам треба трійку додати 7 разів. 3 плюс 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 3 буде також 21. Це переставний закон множення. Давайте перевіримо. 8 помножити на 4 – це 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8. А 4 помножити на 8 – це 4 плюс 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 4. Правильно, між ними ми ставимо знак дорівнює. Наступне 14 помножити на 3. Це буде 14 плюс 14 плюс 14. А 3 помножити на 14 – це ми трійку маємо додати 14 разів. І там, і там у нас буде яке значення? Правильно, 42, бо 10 помножити на 3 буде 30, а 4 помножити на 3 – 12. 12 помножити на 6 і 6 помножити на 12. Між ними ставимо дорівнює, тому що від переставляння множників значення добутку не змінюється. Знайди значення добутків спочатку в першому рядочку, потім в другому рядочку. Давай переглянемо. 1 помножити на 8 буде 8. 1 помножити на 5 буде 5. 1 помножити на 3 буде 3. 1 помножити на 10 буде 10. Тобто, якщо ми число множимо на одиницю або одиницю множимо на число, то ми дістаємо одне і те саме число. Що ж відбувається з нулем? 0 помножити на 9 буде 0. 0 помножити на 4 буде 0. 0 помножити на 6 – 0. А 0 помножити на 7 – також 0.
Тому що якщо в нас є 0, це нічого. Якщо ми число множимо на нічого або нічого множимо кілька разів, так, повторюємо, ми отримаємо нічого. Отже, 1 помножити на а дорівнює а помножити на 1 дорівнює а. У результаті множення одиниці на будь-яке число або будь-якого числа на одиницю одержуємо те саме число. Будь ласка, знайди значення виразів, прочитай отримані рівності різними способами. 56 помножити на 1 буде 56. 0 помножити на 44 буде 0. 48 помножити на 2 буде 4 множимо на 2, так, десяточки, це буде 8 десятків або 80. 8 множимо на 2 – 16. 80 плюс 16 буде 96. 1 множимо на 32 або добуток чисел 1 і 32 буде 32. Добуток чисел 69 та 0 буде 0. 72 помножити на 0 буде 0. За два однакові олівці заплатили 8 гривень. Казали, скільки гривень коштує один. Треба 8 поділити на 2 дорівнює 4 гривні. Коштує олівець. 0 помножити на а дорівнює а помножити на 0 дорівнює 0. У результаті множення нуля на будь-яке число або будь-якого числа на 0 одержуємо завжди 0. 12 олівців поклали у дві коробки, порівну в кожну. Скільки олівців в одній коробці? Варто 12 поділити на 2 і отримаємо 6 олівців. В одній коробці 6 олівців. Задача номер 3. 8 бананів поділили порівну між двома мавпочками. Скільки ж бананів отримала кожна мавпочка? Правильно, треба 8 поділити на 2 і ми отримаємо 4 банани. Кожна мавпа отримала по 4 банани. Давай з тобою продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, чи я навчився, чи навчилася. За увагу, ви чудово впоралися із сьогоднішнім уроком. Я вами пишаюся.